Моя дитина гіперактивна. Ой, в моєї дитини, мабуть, РАС. Не виставляйте, будь ласка, діагнозів вашій дитинці. Якщо ви переживаєте про розвиток і ви хочете дійсно мати повну картину того, що саме відбувається з вашою дитиною, чи вона просто неслухняна, чи в неї дійсно по-іншому працює головний мозок, і вона просто потребує іншого підходу. А для цього вам потрібна думка професіонала і певні знання, тобто супровід, завдяки якому ви будете краще розуміти свою дитину і будувати з нею стосунки. Бо інколи е, батьки не просто не знають, що робити з дитинкою, вони просто її люблять, балують, а потім виявляються певні речі, які виглядають не дуже красиво, і батькам здається, що є якесь відхилення, але відхилення насправді є не завжди. Тому якщо ви відчуваєте внутрішню тривожність, ви не знаєте, як дати ради з дитиною, ви маєте певні проблеми з вихованням, не засмучуйтесь, вас ніхто не вчив бути батьками. Ви маєте невеличкий період дитинства вашої дитини для того, щоб навчитися бути тими крутими батьками, якими ви хочете стати для своєї зірочки. Тому приходьте до наших спеціалістів, звертайтеся в UMSPACE для того, щоб отримати якісну консультацію, якісну допомогу, супровід і багато зворотнього зв'язку, щоб побудувати саме ті стосунки з дитиною, про які ви мрієте.